Вітання, Україна!
Всім привіт.
Ми з братом Фоксом та нашим підрозділом зараз знаходимося на відновленні. Займаємося бойовою підготовкою, готуємося на черговий виїзд. Скоріше за все, ми знову, ну, будемо направлені на Бахмут. Зазначу, що це вже буде четвертий бойовий, ну, бойова ротація на фронті, як і в інших підрозділах. Тому нічого незвичного. Люди стомлюються, є граничні терміни перебування на фронті, тому це все нормально. Друзі, стосовно обстановки, ну там не хотілося б детально щось розказувати, тому що є там деякі нюанси, ну ви розумієте, які. Але скажу коротко так. Ситуація тяжка, але вона контрольована, є деякі тактичні успіхи. Там дехто просунувся, ну, детально не буду вдаватися. Ми у сьогодні перший раз о сьомій годині з братом Фоксом постараємося вийти в цей, як він, да, стрім в Тіктоці, поки маємо час.
На стрім.
Бо дуже багато запитань появилось, і люди пишуть, а не, ну, не в стані все відповісти. Тому запрошуємо на сьому годину. І отих, що, ну, бредні пишуть, також заходьте, ми гранично, лаконічно надамо відповідь на всі питання. Стосовно інших речей, друзі, якщо коротко, то е, медійно відомих військових, ну, помимо нашої волі ми стали медійно військовими, Мадяра, там, киянина, відьму, зараз намагається, ну, всякі шапки помийні облить брудом, там щось це тявкає. Ну, таке, ви знаєте, воно, ці бредні, вони, ну, нормальні люди не вірять, а ну, для дебілів воно нічого не розкажеш. То, що вони скрізь пишуть, що у киянина є там армія ботів, так армія ботів – це наші підписники і підписниці. І повірте, ну, ви допишете, що колись хтось із підписників вас повиловлює, то, ну, повірте, я би не хотів сам би попастися їм, бо наші жінки такі, особливо якщо брешуть, пасті порвуть на британський флаг. Але то таке. З цим також зрозуміло. Тому, друзі, якщо коротко, ситуація складна і вона ще буде складною, але це також треба пережити. Вона з самого початку непроста була. Тому давайте дочекаємося до гарних новин. Вас всіх запрошуємо на сьому годину. За Бахмут не хвилюйтеся, там є потужні підрозділи і військове керівництво. Скільки потрібно буде, будуть обороняти, коли потрібно буде, виведуть війська.
Так що ми обов'язково переможемо, все буде Україна.
Слава нації!
Смерть ворогам.